Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні вже покажемо відео, закінчуємо сезон з редискою. Це позбирали вже остатню. Вчора, позавчора вибрали остатню редиску. Це й треба лишилось розібрати оці конструкції, зняти клейонку і переходити до перекопання, полити, перекопати землю під помідори. Нам ще дещо лишилося в нас. Це є бурячок. І для себе тут кусочок посадив, досить великий вже виріс. От, видно, досить великий є. Нема часу з ним ще прополювати, але бурячок у нас досить великий для своїх потреб. Ну і ще лишилось тут салати є. І різних видів салати. От такий, той, що раніше був, вже такі зробились великі вони. Потім такий з коричневим салат і такий салат такого плану для себе теж лишили кусочок. І салат такого плану, що він ще менший, буде ще виростати, що росте в цих головках, як капуста. А так взагалі сезон редиски вже закінчили. Будемо братися до помідорів. Це розбирати і перекопувати. Ще такі салатики тут є. І таке для себе. І потрібно вже буде бочку вставляти, покажу вам, от буде таких дві бочки у нас стояти. З кожної бочки ще варимо один кран, один вихід. Буде одна бочка тут, і ще одна бочка, і по чотири ветки буде йти на штучний полив. Вже будемо ставити штучний полив і перекопувати ділянку. Бочки ми робили, мали просто такі залізні бочки, звичайні. Що тут вирізали, ще треба буде промити водою. І в звичайну бочку заварив я полуавтоматом от таке закінчення. І звичайний краник поставили. От, на два виходи так само тут і буде шланг. Ми ще в окремому відео покажемо по штучному поливу, як буде йти. Тут два шланги буде, тут краник той регулюється і тут тиск робимо тими краниками. Так само і тут. Звичайно, просто варювали тут залізо грубе, варюється непогано. То буде окреме відео. Слідуюче про полив. Також покажемо в наступному відео ще одну тепличку будемо невелику, десь як пів тої, в загальному як половина тої, покажемо в слідуючому відео. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Нам важливо для підтримки каналу ваша підписка. Всім до побачення.